Так, друзі, всім привіт! Так, е, значить, е, ви на каналі Sigma Boy. І сьогодні я вам покажу, що це така за штучка. Але спершу, от, оця от коробочка з цукерками просто так для шика, ну просто Jingle Bells появився, розумієте? А поки ви подумайте, що це, пишу від... записую відео. Подумайте, що це за штука. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, що тут. Підсказка, це дуже-дуже щось придивне, там, де були дуже древні ігри. Ну що, подумали? Добре. Тепер відкриваємо цей бокс. Чекайте. І готові. Пам-парабам, парам-пам-пам-пам-пам-пам. Тик. І це те, що ви думали. Це, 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 це. Ви бачите, що це за штука? Це якраз дуже древня штука, там, де були ігри. Оце інструкція, оце з другом можна грати. Але давайте включимо цю штуку. Так, вам не сильно тут видно, ну от, на двох чи на одного. Звісно, на одного. Тут є ігри будь-які. Ми, ми будь-який раз поіграємо це. Тут є Маріо, тут є Angry Birds, це якраз друга ігра. Ще типу якісь стрілялки, це дев'ята. Ще Маріо таке цікаве, яке я люблю, це сімнадцята ігра. Ви напишете іменно ще в коментарях, яку мені ігру пограти. Тут їх п'ятсот! п'ятсот! Цих п'ятсот! Я вам говорю. Я вам не брешу. Такий Маріо.
Денис, не кидай телепульт.
Я не кидаю.
Вже неможливо включити новими батарейками.
Я взагалі знімаю відео.
Будеш без телевізора сидіти.
Дивіться. Це Маріо. Маріо, Маріо. Правда, на, на відео тут не все так сильно виглядає. Ну, а так все нормально. Я тепер можу стріляти. Не. Не. О, скейт. Ой.
На-на-на. На-на-на. Тік. І на-на-на. На. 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 На-на-на. Все. І ще одне. Х- Напишіть в коментарях, справді. Ну, це останнє вже точно. І хто це таке? Щ- Тобто, хто це такий? От, оце, оце от, на якому сидить наш Люїчет. Напишіть. А він може так стріляти. О, ворона. Ворона. Ми добігли. Все, коротше, завтра ми будемо проходити ще один рівень. Я вам обіцяю. Ну, поки ще яйце виберемо. Пік. Плюс двісті. Все. Всім bye-bye. Я була на каналі Sigma Boy.